Друзі, і я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала дві новиночки, які в нас знаходяться поза межами нашого з вами фону, а точніше за кадром. І хочу вам сказати те, що це в нас дві вирішальні, а точніше офіційно можу заявити те, що ми закінчуємо наш з вами вже старий каталог, тому що це останні дві колекції саме в цьому каталозі. Тому пропоную подивитися вам дві колекції, які я вам приготувала за кадром. І це в нас колекції, які мене просили зробити на своєму каналі, а точніше першу. Це в нас колекція, яка має назву «Банківські карти». Тут нам будуть попадатися картки. Ось, ось такі тут у нас пакетики, їх всього лише сім, ось такі ось картки будуть. І колекція дуже-дуже класна, і вона мені сподобалася. Ось, і ось такий ось ще один пакетик. І наступна колекція, яку я зробила сама вже, я дуже хотіла, щоб вона була на моєму каналі, точніше в моєму створенні цієї колекції. Всього вона має шість пакетиків, але колекція отака, дуже-дуже суперова. І ця колекція має назву «Веселе життя картоплі». Дуже-дуже весела така назва і дуже-дуже класні стікери. Тут ось такі ось тут пакетики, всього лише тут шість, колекція маленька, але я думаю, те, що вона буде ще більш суперовою. І тому давайте вибирати пакетики на сьогоднішню розпаковочку. В цьому нам, як завжди, допоможе наш пінгвінчик Мімімі. Він дуже-дуже за вами сумував і, як завжди, передає вам всім, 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 всім привітики. І тому давайте вибирати пакетики на сьогоднішню розпаковочку і давайте починати. Сьогодні я обираю пакетики сама, я так вирішила, ось. І тому сьогодні ми закінчуємо колекцію сережки та колекцію пушини. Мене просили зробити другу частину пушина, але я подумаю і, можливо, зроблю другу частину, тому що мене просили. Ось. Колекція Мафія. Я хочу взяти ось таку ось Барбі. Колекція. Прикрашаємо айпади. Тут у нас темні якісь кольори, мені не дуже подобаються такі, але я хочу взяти ось такий ось сірий. Колекція двадцять пакетиків. Беремо ось такий ось пакетик і, і в наступному відео ми закінчимо цю колекцію і відкриємо самий наш з вами головний пакетик. Ось колекція Пес Патрон. Тут у нас два жовтих. Я хочу взяти ось такий ось пухкий. Дуже-дуже цікаво, що ж у нас там буде. Колекція іграшки. Я хочу взяти, напевно, ось таку ось жабку. Колекція малюнки по клітиночкам. Я хочу взяти ось такого ось листа. Колекція макіяж Dari, точніше, мій макіяж, косметика. Я хочу взяти, напевно, ось такі ось спонжики. І це ще не всі в нас колекції. В нас є ще також облаштовуємо кімнату в Тока-Бока.
Тому давайте, напевно, візьмемо якусь дівчинку. Я хочу взяти ось таку ось дівчинку. І колекція картки пам'яті. Нам потрібно взяти, я навіть не знаю, яку, який взяти, я хочу з капібарою, напевно. Візьмемо ось таку ось. І з наших нових колекцій, це в нас колекція банківські карти. Я хочу взяти, напевно, ось такий ось пакетик. І веселе життя картоплі, беремо нашого пінгвінчика з вами. Веселе життя картоплі, напевно, ось такий ось пакетик з картоплею, який каже бай. І ось стільки ось пакетиків у нас з вами на розпаковочку. І дістаємо наш з вами каталог. І починаємо нашу з вами розпаковочку. І сьогодні ми закінчуємо колекції сережки. Почнемо, напевно, з цих колекцій. Ось, і давайте розпочинати. У вигляді морозива. Ось. До речі, напишіть в коментарях, чи ви любите морозиво. Я обожнюю просто. І тому давайте подивимось цю колекцію. Ми її закінчили. Ось така ось вона в нас вийшла. Колекція Пушин. І в нас з вами останній номер, це під номером сім. Під номером сім. Ось. І ми закінчили цю колекцію, вона дуже-дуже була крутою, веселою. Ось мені, до речі, дуже-дуже вона сподобалася. Ось так ось. Наступна колекція – це прикрашаємо айпади з вами. Під номером вісім, це у нас на останню з вами сторіночку. Ось сюди ось. І тут в нас, я вже бачу, яка прикраса, це в нас My Melody. А ви що думали, я не шарю за тренди? Звичайно ж шарю. І нам попадається під номером сім ось така ось рукавичка. Діда Мороза, напевно. І ми закінчили ось цю ось сторіночку, і вже під номером один нам попадеться з вами якийсь з вами стікер. Я навіть не пам'ятаю, що тут там за стікер в нас, але подивимося вже в наступній розпаковці. І так, йдемо далі до колекції Мафія. Так, що в нас сьогодні? Чи буде в нас Барбі Мафія? Мені дуже-дуже цікаво знати. Ви обов'язково пишіть, як ви думаєте. Ось. І що ж, хто ж в нас Барбі? У нас Барбі з вами мирний. Ось. Тому у нас з вами не шериф вона, ми і шерифа з вами не знайшли, нічого ми з вами не знайшли. А на одного, одну мафію ми знайшли, і то добре. Йдемо далі до колекції, напевно, моя косметика. Мені дуже подобається йти послідовно. Ось. В кожній розпаковці таке. Так, це моя косметика, ось цей ось пакетик.
І тут в нас з вами під номером п'ять ось такий ось засіб. Це для волосся кондиціонер. Для волосся кондиціонер. Ось. Щоб не запутувалися волосся. Ось. Його потрібно наносити тільки на кінчики, не на всю довжину волосся. Ось, тому йдемо далі до колекції малюнки по клітинкам. До речі, моя із самих найулюблених колекцій. Ось так ось. І йдемо далі до колекції. О, пес Патрон, давайте. Відкриємо з вами ось такий ось пакетик, дуже-дуже він пухкий і мене це дивує. Ось такий ось стікер. Це в нас ось такий ось патрон. Моднявий такий. Я вам казала те, що тут стікери просто настільки величезні, що їх не дуже зручно клеїти, але вони суперові. Ось, йдемо далі до колекції іграшки. І це в нас ось така ось з вами жабка. Під номером чотири. І це в нас ось такий ось тост з авокадо, напевно. Ось так ось йдемо далі до колекції. Облаштовуємо кімнату в Тока-Бока. І тут нам попадається мій персонаж, моя дівчинка. Ось така ось я вийшла. Ну, це, так сказати, мій стиль. Ось, тому якось так у мене вийшло під номером десять. Тому давайте її приклеїмо. Я навіть не очікувала те, що я тут попадусь. І тут нам попадається ось така ось картка пам'яті з ось таким ось песиком. Оце я хочу приклеїти вже ось сюди ось. Перша колекція банківські карти. І давайте ж дивитися, що ж нам тут з вами попадеться. Нам попадається ось така ось картка пам'яті з ось таким ось малюнком в вигляді хрюні. Ось під номером шість. Ось так ось. І наступна колекція. Це в нас колекція «Веселе життя картоплі». Ось так ось воно виглядає. Ось такі ось тут сторіночки. І це в нас ось такий ось стікер під номером три на першу сторіночку, де нам каже картопля great, точніше клас.
І ось сюди ось ми приклеюємо, і на цьому все. Будемо з вами прощатися. Ось такі ось дуже-дуже суперові колекції. Ми закінчили повністю цей каталог, і в наступному відео ви вже побачите наш з вами новий каталог і також нові колекції. А ми з вами та з пінгвінчиком Мімімі прощаємося до наступного відео, як завжди. Па-па!